Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному ролику я хочу вам розповісти і показати, які ми купили лампи, провода, патрони, розетки в наш ангар. Будемо проводити світло. Купили ми ось такий ось патрон, якби керамічний. І закріплення, щоб оцю пластинки, щоб кріпити до чого було. Таку ось лампу. Ну, лампочка 50 ваттна. Сейчас розпакуємо, покажу. Така ось якби лампа. Така ось якби лампа. Тут ось можна чіпляти якби і на такий великий патрон, і на малий. Як на обичний стандартний, і все переходник на великий. Далі купили такий ось провід 2,5 квадрати. Це якби на самі лампочки до розетки. А головне счётчика буде інакший, ось такий. Такий буде провід. Ми пустили вже поверху ось. Прикинули приблизно до счётчика. Розетки якби, ну, обична розетка, двойна. Выключатель тоже двойний. Якось так. Ще будемо все встановлювати. Так що наблюдайте за процесом.
Зробили ми світло. Поставили 4 лампочки. Те, що я вам показував. Отак якби всередині тепер світ хороший. Ярко, ярко, все видно. Патрони поприкручували якби до перемички. Поставили ось виключатель, розетку. Якось так получилося. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей.